Вітаю, шановні логопеди! Це відеоінструкція по створенню мовленнєвих карт та маршрутів корекції в системі goodtalk.com.ua. Зокрема, за час цього відео ми пройдемо кожен крок від початку роботи до створення таких документів. Дві мовленнєві карти для дитини з дислалією та дитини з синдромом Дауна. Зверніть увагу, отримати таку мовленнєву карту ви можете навіть просто зазначивши дані обстеження на своєму смартфоні. Також створимо три маршрути корекції та сформуємо журнал обліку учнів. Уявимо собі ситуацію, що ми тільки починаємо роботу в системі, і у нас сьогодні було два обстеження для дитини з дислалією і дитиною з синдромом Дауна. Для початку роботи нам необхідно створити картку учня з його даними для подальшого створення маршрутів корекції та мовленнєвих карт. Для того, щоб створити картку учня, необхідно перейти в список учнів через головну сторінку кабінету або ліву панель. Додавання нового учня відбувається за допомогою кнопки «Плюс», як і всіх елементів системи GoodTalk. В обов'язковому порядку зазначаємо ім'я в будь-якому зручному для вас форматі і зберігаємо картку учня. Інші дані зазначати не обов'язково, але зазначення даних в графі «Анамнез» допоможе вам визначити правильний діагноз дитини. Зазначення даних рівня підтримки, дати народження, групи, класу буде відображено в журналі обліку учнів. В нашому випадку ми вводимо дату народження дитини. Також для себе ми фіксуємо контакти мами, її номер телефону та ім'я, зберігаємо і заповнюємо поле «Анамнез». Тут ми зазначимо, що пологи та вагітність протікали без особливостей. Зверніть увагу, якщо ми наведемо на знак питання біля якоїсь графи, ми побачимо довідкову інформацію. Також ми зазначимо особливості раннього мовленнєвого розвитку, з якого віку почались перші слова і з якого віку з'явилися перші фрази. Також тут ми можемо побачити знак питання, де зазначено норми. Зберігаємо документ і переходимо до наступного етапу.
Зараз ми знаходимося в картці учня, опускаємося вниз і натискаємо кнопку «Обстеження». Зараз у нас пустий список, додаємо нове обстеження за допомогою кнопки «Плюс». І ми бачимо, що нам пропонує обрати бланк обстеження. Бланки обстеження відрізняються тим, що для кожного порушення передбачено перелік певних пунктів, які необхідно обстежити та зазначити. Повне обстеження містить безліч пунктів, включно з обстеженням лексичного запасу, складової структури слова відповідно до кожного типу. В нашому випадку доцільно було б обрати обстеження дислалія, тому що обстеження ми вже провели і бачимо, що дитина не має значних порушень. Але для прикладу ми оберемо бланк повного обстеження. Тут хочу зазначити, що яке б обстеження, який би бланк ми не обрали, ми можемо зазначати лише ті пункти, які вважаємо необхідними. Не потрібно обирати значення в усіх пунктах. Крім того, до кожного пункту передбачено можливість внесення додаткової інформації, яку ви можете сформулювати будь-яким чином, зручним для вас. Отже, обираємо бланк повного обстеження, дату, зазначаємо, що комунікація та поведінка у нас в межах норми, когнітивні функції досліджуємо детальніше, визначаємо параметри уваги, також особливості зорової та слухової пам'яті, рівень сформованості уявлень і також знання орієнтації в часі, знання пори року і днів тижня, операції узагальнення та абстрагування. Зберігаємо документ. Рівень гнозису та імпресивного мовлення в нас також відповідає віковим нормам, загальна моторика і дрібна моторика, і детальніше зупинимось на артикуляційному апараті. Органи артикуляційного апарату без патології, але ми тут обов'язково зазначимо, що ми провели проби на дизартрію, диспраксію, і вони є негативними. Шукаємо відповідний рядочок і зберігаємо внесені дані. І детальніше зупинимось на звуковій мові. Переходимо в вкладку «Детально». Тут ми можемо зазначити, що дитина правильно вимовляє слова різної складової структури, відсутні недоліки вимови, такі як лабіалізація, оглушення і так далі. І ми виявили, що у дитини є порушення вимови звука Р та Л і та їх м'яких пар, і ці порушення мають постійний характер. Це ми відмічаємо.
Переходимо в звуки, які ми хочемо зазначити. Відкриваємо і бачимо, що в нас відкривається поле для детального зазначення порушень. Звук «р» в нас спотворення. Ми вказуємо, які саме спотворення, це горловий звук. Це в нас відбувається ізольовано на початку слова та в кінці слова. Дублюємо ці всі показники і зберігаємо документ. І також ми з'ясували, що в дитини порушена вимова звука Л, пом'якшена вимова. Так і напишемо в нашій табличці. Тут є графи додатково, коли ми можемо навіть написати приклад, як дитина вимовляє ті чи інші слова. Зберігаємо і зберігаємо нашу сторінку звуковимови. Ми з'ясували, що лексика, граматика, словотвір, словозміна, зв'язне мовлення та фонематичний слух рівні розвитку цих сфер діяльності відповідають норми. Писемне мовлення ми не досліджували, тому що дитині лише 6 років і в цьому немає необхідності. Зберігаємо документ ще раз і переходимо до складання логопедичного висновку. Внизу обстеження є графа «Логопедичний висновок». Ви можете скористатися підказкою, де наведено приклади формулювання логопедичного заключення. Або ж, якщо ви не можете після першого обстеження сформулювати логопедичний висновок, тому що деякі сфери діяльності дитини потребують додаткових обстежень, ви можете залишити цей висновок незаповненим і в будь-який момент повернутися до цього обстеження і дописати його. Щоб полегшити роботу, ви можете до формулювання логопедичного висновку нажати кнопочку «Мовленнєва карта», передивитися, що саме ви визначили на обстеженні, і повернутися і дописати логопедичний висновок. В нашому випадку ми пишемо дислалія і зберігаємо документ. Отже, ми внесли всі дані, які ми отримали в процесі обстеження дитини. В кінці обстеження є кнопочка «Мовленнєва карта», ми можемо її нажати І перейти в новому вікні, ми побачимо, що в нас всі дані, які ми зазначали, тут відображено. Ніяких зайвих пунктів тут немає. Ми можемо перенести цю карту в Word, зберегти на власному пристрої і редагувати, підлаштовувати під власний шаблон, можливо, щось переформулювати, якщо виникне така необхідність, і в будь-який момент повернутися до цього. Ось такий вигляд має мовленнєва карта у форматі Word. Тут ми бачимо, що зазначено дані дитини, зазначено ті сфери діяльності, які ми не розглядали детально, так і зазначено, що вони відповідають віковим нормам. Є карта звукової мови, де відображено звуки, які порушені. Зверніть увагу, на сьогодні відсутні офіційно затверджені форми логопедичної документації, тому, можливо, таке відображення вам не підходить, але ви можете його відредагувати, тому що весь текст формується автоматично, і також ви можете використати цю форму для складання логопедичної характеристики. Також важливо зазначити, що формувати мовленнєву карту по даному обстеженню ви можете безліч кількість разів. Ви можете повернутися до обстеження, додати якісь дані, які з'ясувалися в процесі занять, і сформувати нову мовленнєву карту, перенести її в Word, роздрукувати та використовувати в роботі. Аналогічним чином заповнюємо анкетні дані Єви. Тут зазначаємо діагноз, наданий генетиком, та рівень підтримки, коли був виданий і який рівень саме встановлено. І переходимо до створення обстеження. Оскільки у дитини багато порушень, тому доведеться відмічати багато пунктів. Демонструємо це в прискореному режимі. Але ж всі пункти зазначати не потрібно. Тобто, наприклад, якщо ми беремо орієнтацію в часі, якщо дитина не орієнтується в порах року, то, скоріше за все, вона не орієнтується і в днях тижня, оскільки час обстеження обмежений, ми не можемо перевірити все, тому ми не зазначаємо такі показники. Також обстежуємо рівень розвитку імпресивного мовлення. Тут на рівень розвитку ви можете подивитися знак питання, підказка.
Рівень розвитку дрібної моторики, загальної моторики, особливості будови артикуляційного апарату та характеристику виконання артикуляційних проб визначаємо. Ми виявили особливості будови твердого піднебіння, також недостатню ефективність виконання артикуляційних проб, точність, обсяг, тривалість утримання пози, переключення – це все порушено у дитини. Тому зазначаємо ці дані. Загальний гіпотонус, недостатня тривалість та обсяг мовленнєвого дихання. В звуковій мові ми зазначимо, що дитина вимовляє лише декілька слів простої складової структури, також недоліки, такі як лабіалізація, палаталізація. Не потрібно визначати кожний звук, ми пишемо, що це є поліморфні порушення звукової мови, і пишемо, яка група звуків порушені. В лексиці також відмічаємо необхідні показники, зберігаємо обов'язково. Граматика, словотвір, зв'язне мовлення, фонематичний слух є навички не сформовані. І пишемо діагноз. Отже, ми можемо побачити, що в нас з'явилися дві картки учнів. Якщо ми зайдемо на них, ми побачимо список обстежень, що є одне обстеження для Єви, і так само для Іллі є одне збережене обстеження. Ми можемо знов сформувати мовленнєву карту, щось додати, щось змінити. Це можна робити завжди. Тепер переходимо до створення маршрутів індивідуальних планів корекції. Сформуємо плани корекційної роботи для Єви, для Іллі, а також для дитини, яка не зареєстрована в системі, ми не проводили її обстеження. Батьки принесли нам логопедичний висновок, в якому зазначено діагноз дисграфія. Для створення нового плану необхідно перейти в картку учня і на вкладку «Індивідуальний план. Маршрут корекції». Додаємо новий за допомогою кнопки «Плюс».
В новому вікні відкриється класифікатор для створення маршруту корекції. Перш за все зазначте дату, на якій створюється маршрут. І ми бачимо багато-багато різних цілей, багато рівнів. Ми можемо обирати цілі з офіційно рекомендованих МОН програм. На сьогодні доступні такі програми, як програма для дітей з ТПМ за редакцією Трофименко, а також програма для дітей із ЗНМ дошкільного віку і комплексна програма розвитку «Розквіт» для дітей з аутизмом. Нижче наведено цілі, які сформульовані як приклад. Крім того, ви можете додавати свої цілі на кожному з цих рівнів, а також навіть створювати свій окремий класифікатор. Припустимо, що до нас прийшла дитина 4 років, з якою ми будемо працювати за програмою «Корекція мовлення для дітей середнього дошкільного віку» за редакцією Трофименко. Для того, щоб додати власний класифікатор, необхідно перейти на рівень «Цілі та завдання», натиснути кнопку «Плюс». Називаємо програму назвою і додаємо цілі кнопочкою «Плюс» в той рівень, в який ми хочемо додати. Додаємо речення і різні типи речень. Прості поширені, прості поширені прямим додатком у знахідному відмінку. І повернемось до маршруту корекції Іллі. Нам необхідно додати ціль, це правильне формування правильної звуковимови звуку Л. Додаємо фонетичну корекцію фонетичної сторони мовлення, обираємо цілі, які ми будемо відпрацьовувати, і зберігаємо маршрут. Потім ми можемо перенести його в Word, відредагувати ширину стовпців відповідно до змісту, також внести дати, коли ми плануємо це робити, і заповнити інші колонки. Аналогічним чином створюємо маршрут корекції для Єви. Зверніть увагу, в класифікаторі зараз будуть доступні ті цілі, які ви вносили раніше. Цей класифікатор ви створюєте виключно для себе, тільки ви будете бачити нові додані цілі.
Для того, щоб створити маршрут корекції для дитини, дані якої не внесено в систему, спочатку необхідно створити картку учня, а потім діємо таким самим чином, як і раніше. І наостанок продемонструємо, як можна створити журнал обліку учнів. Це робиться дуже просто. Під списком учнів є кнопочка WORD. Нажимаємо її, зберігаємо документ і відкриваємо його у новому вікні. Там ми бачимо табличку, де зазначені дані щодо всіх наших учнів, які ми вносили в систему. Табличку можна редагувати, тобто в залежності від змісту, відредагувати ширину колонок, також додати ті дані, які необхідно, і зберегти і використовувати в роботі. Також на нашому каналі ви можете переглянути відеоінструкцію щодо створення розкладу занять та журналу щоденного обліку. Дякуємо за увагу! Бажаємо цікавих та продуктивних занять!